Домбровський Олександр Георгійович.
Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я від імені Комітету палива і енергетики, від імені своїх колег хотів би перш за все висловити слова глибокого розчарування минулим парламентським тижнем. Тому що два критично необхідних блоки, один енергетичний, а другий блок законів по енергоефективності, до яких ми підійшли о 18 годині і завершили роботу сесії, це є абсолютно неприпустимо для роботи Верховної Ради. Андрій Володимирович, я хотів би звернути увагу на те, що нам потрібно дуже серйозно перебудувати роботу Верховної Ради України. Тому що, дивіться, у нас в місяць виходить два парламентських тижні. В кожному парламентському тижні у нас 2 дні для голосування, це вівторок і четвер. Фактично, у нас на місяць ми маємо 4 повноцінних дня для роботи, для голосування. Як би ми з вами тут не дебатували, як би тут комітети в доброму сенсі не лобіювали свої закони, свої інтереси, ми не всунемо той обсяг роботи законодавчої, яку нам потрібно прийняти. Ми маємо дуже низькі темпи, низьку ефективність роботи Верховної Ради. У нас є рішення, підготовлене разом з нашими європейськими партнерами в повному обсязі або в якомусь там урізаному. Давайте будемо його виносити в зал. Давайте будемо робити 3 дні для голосування, 4 дні на тиждень для голосування. Тому що ми по-другому не покращимо роботу. Ми не зробимо ті домашні завдання по реформуванню української економіки. У нас і так іде розрив з роботою українського уряду, тому що або вони не встигають, або ми не встигаємо. У нас іде розірваний процес. І ще одне питання, будь ласка, я попрошу 30 секунд. Андрій Володимирович, питання...
Будь ласка, 30 секунд включіть.
Питання енергоефективності, я підтримую віце-прем'єр-міністра, це питання виживання української економіки. І тут навіть уже питання не тільки в законах, які нам потрібно прийняти. Тут питання у нас в нашому власному менталітеті, в нашому рівні нашої культури енергоефективності, яка повинна бути. Тому я звертаюсь до вас, тому що я обіцяв членам комітету передати це. Давайте поміняємо лампочки в парламенті на енергоефективні.